Залежність медіа – загроза демократії в суспільстві. У Страсбурзі відбувся міжнародний форум на тему популізму і залежності ЗМІ. Побував на ньому і лучанин Олександр Пиза.
Просто у нас ця тема ніби постійно обговорюється, і популізм, і корупція, і залежність ЗМІ. І виявляється, що на Заході, в світі, це теж загроза. І приємно, що світові, скажімо, різні інституції, загальносвітові, вони побачили в цьому загрозу і вже коли в них ще не така шалена загроза, як, наприклад, в Україні. І вони починають робити якісь дослідження, питати громадську думку, зробити форуми з цього і досліджувати дійсно, чи це загроза, наскільки це загрозливо, що її породжує, що її годує, що потрібно, щоб це не було.
Каже, що ввів би в Україні кримінальну відповідальність за неправдиву інформацію і додає, що світ визнає популізм, тим більше, що є такі держави, як Росія і Північна Корея, які використовують його як транснаціональну політику.
Світ визнає, що це загроза, популізм – це негатив. І фактично не було якогось рішення і панацеї чи рецепту, що зробити, але все зводиться до освіченості нації. Будемо ми виховувати освічених людей, буде менше популізму.
Вдалося Олександру Пизі і дати інтерв'ю для прес-служби Ради Європи. Розповідав про популізм в Україні під час виборів.
Трьох представників від делегацій брали коротке інтерв'ю для прес-служби Ради Європи і теж мені довірили на одну хвилину поспілкуватися з ним. Питання було, чи, на мою думку, в наступних виборах, які будуть чи там парламентських, чи президентських, чи якихось інших, чи будуть популістичні гасла збільшуватись чи зменшуватись. І моя думка, що, на жаль, я скажу дослівно, що природа людська і істота людина слабка, оскільки в нас на кожному кроці чатують спокуси, тим більше в Україні, я сумніваюся, що популізму не буде.
І наостанок Олександр Пиза додав, що Європа не так сильно відрізняється від України. Відділяє європейців від нас лише спокій, розміреність і спланованість життя. Адже якщо ти чогось досяг, на наступний день в тебе його не відберуть. Тому європейці спокійні за своє майбутнє. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.